Я шукала професію, яка буде і хобі. Це тоді воно приносить максимальне задоволення. І в один момент я кінолог, все. У собаки є особливість, вона не вміє обманювати. От, і якщо ти вмієш читати як кінолог, так, от правильно свою собаку, то вона тобі допоможе якраз от, там знайти людину чи виявити небезпечні речовини і так далі, хто, дивлячись, хто чим займається. Собаки наші налаштовані на пошук живих людей. І були історії, коли от собака на завалі крутиться, е, от, вона розуміє, що там щось є, людина вже не жива, так, без ознак е, дихання, і собачка розстроюється, ти розстроюєшся. Щоб, знає, от, бути в тандемі, співпрацювати, потрібно повне розуміння одне одного, і найперше, це собака повинна тобі довіряти, що ти її не образиш. Собака так само е, переживає е, такі самі емоції, можливо, навіть більші, коли вона знаходить людину. Добрий, любить людей, врівноважений. От, але коли ми починаємо гратися, то все, у нас холерик. <laughs> Десь так. Дуже приємно, коли собака е, дивиться на тебе, дивиться на тебе як на Бога, так? І вона чекає, вона хоче з тобою взаємодіяти, вона чекає там будь-якої команди, вона чекає, що ти на неї звернеш увагу. От вона хоче з тобою працювати, їй дуже важливо бути поруч з людиною. Немає такого, знаєте, що от ти там е, прийшов, якась людина не в настрої, вона така от ходить грубо, собака завжди рада тебе бачити. Це є відповідальність. Це не складно, це звичка, це вибір. Це вибір, тому що ти розумієш, що е, життя, ну, цих тварин, воно повністю залежить від тебе. І це свідомий вибір.